Всім привіт! Сьогодні буде огляд найдорожчих лотів монет, які були продані у дві тисячі двадцять четвертому році на сайті Віоліті по одному найдорожчому лоту кожного місяця. Всім приємного перегляду! Найдорожчою монетою в січні був Ауреус Геренія Етруска. Це римський імператор у двісті п'ятдесят першому році, правив разом зі своїм батьком Децієм та загинув разом із ним у битві при Абриті. Матеріал монети золото, вага три цілих сорок п'ять сотих грам, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто шістдесят людей і було зроблено сто сім ставок. І лот був проданий за сто тридцять шість тисяч дві гривні або три тисячі двісті тридцять шість доларів. В лютому було продано лот середньовічних монет в кількості тридцяти дев'яти штук. Дві з них були золоті. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сто дев'яносто дев'ять людей і була зроблена сто п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за триста тридцять тисяч гривень або сім тисяч вісімсот п'ятдесят три долари. В березні був проданий статер Олександра Македонського, геніального полководця, засновника великої держави, що охоплювала Македонію, Грецію, завойовану Перську імперію та Єгипет. Роки життя триста п'ятдесят шостий — триста двадцять третій рік до нашої ери. Помер у віці тридцяти двох років від незрозумілої хвороби, після чого його імперія розпалася. Матеріал монети золото, вага вісім цілих сорок дев'ять сотих грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом триста вісімдесят шість людей і було зроблено сто тридцять дев'ять ставок. І лот був проданий за двісті п'ятдесят одну тисячу гривень або п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три долари. В квітні була продана полтина тисяча сімсот тридцять четвертого року. Ліричний портрет. Корона розділяє круговий напис. Період правління Анни Іоанновни. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби. Тираж чотириста дев'ять тисяч штук. Рідкість по Біткіну ер два. Написав продавець, що монета викопана на полі, помита тільки водою. Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом двісті вісімдесят п'ять людей і було зроблено сто дев'яносто ставок. І лот був проданий за чотириста двадцять три тисячі двісті двадцять шість гривень або десять тисяч сімдесят два долари. В травні був проданий Ауреус Антонія Пія, це римський імператор у сто тридцять восьмому — сто шістдесят першому році нашої ери. Матеріал монети золото, вага сім цілих вісімнадцять сотих грам. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто дев'ять людей і була зроблена тільки одна ставка. І лот був проданий за сто шістдесят п'ять тисяч гривень або три тисячі дев'ятсот двадцять шість доларів.
В червні був проданий рідкісний прижиттєвий статер Олександра Македонського. Матеріал монети золото, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом триста двадцять людей і було зроблено сто чотирнадцять ставок. І лот був проданий за триста одинадцять тисяч одну гривню або сім тисяч чотириста доларів. В липні був проданий рубль тисяча вісімсот вісімдесят третього року, коронація Олександра Третього. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, тираж двісті сімдесят дев'ять тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дві людини, і після одної ставки лот був проданий за сто двадцять тисяч гривень або дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять доларів. В серпні було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, періоду правління Олександра Третього. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага дванадцять цілих дев'ять десятих грам. Тираж монети лише одна тисяча сім екземплярів. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто сорок сім людей і було зроблено п'ятдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або одинадцять тисяч вісімдесят доларів. У вересні було продано набір сто рублів до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Матеріал монет золото дев'ятсотої проби. В лоті було сто рублів спортивна зала «Дружба», гребний канал у Крилатському, Олімпійський вогонь, стадіон Лужники, велотрек та алегорія «Спорт і світ». Місце знаходження Кіровоградська область. Стежило за лотом сто чотири людини і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за триста шістдесят тисяч гривень або вісім тисяч п'ятсот шістдесят сім доларів. В жовтні було продано ювілейних сто корон тисяча дев'ятсот восьмого року, шістдесят років правління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага майже тридцять чотири грами, тираж шістнадцять тисяч штук, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом триста вісімдесят дві людини і було зроблено сто тринадцять ставок. І лот був проданий за триста двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто одну гривню або сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. У листопаді було продано п'ять рублів тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, періоду правління Олександра Третього. Було чотири варіанти виконання цієї монети. Портрет з довгою бородою, портрет з довгою бородою та у обрізі шиї букви А Г, портрет з короткою бородою та така, як сьогодні у нас, четвертий варіант, портрет з короткою бородою та у обрізі шиї букви А Г, рідкість по Біткіну Р три.
Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і була зроблена п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за двісті тридцять тисяч одну гривню або п'ять тисяч чотириста сімдесят три долари. У грудні було продано п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, періоду правління Миколи Другого. Було чотири варіанти виконання цієї монети. Перший варіант така, як сьогодні у нас. Під обрізом шиї дві букви С. Портрет більший, рідкість по Біткіну Р. Другий варіант під обрізом шиї три букви О С С, портрет менший. Та два пробних варіанти під обрізом шиї чотири букви РОС, більший портрет та менший портрет. Ці мають примітку Р чотири. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістдесят одна людина і було зроблено тридцять дві ставки. І лот був проданий за двісті три тисячі триста тридцять чотири гривні або чотири тисячі вісімсот сорок доларів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк за мою роботу, так як я кожного дня протягом року заходив на сайт Віоліті, щоб не пропустити найдорожчу монету.